Вітаю усіх на каналі Волонтер. І сьогодні до нас доєдналася чарівна та незамінна волонтерка Альона Єфрємова. Вітаю вас!
Доброго дня, бажаю здоров'я, слава Україні!
Героям слава! Пані Альона, розповідайте, як справи у волонтерів.
Ого. Ой, так, таке прям питання в лоб просто, чесно, в лоб, бо важко. Важко і злить те, що реально, сука, навіть сьогоднішня от моя така історія, така дуже неприємна случилася, що ми, волонтери, закриваємо, як можемо, дирки нашої влади. І е, моя спілка, моя спілка дуже, дуже рідко і то не завжди може допомогти амуніцією, звичайною амуніцією військовим. Та? А сьогодні я відкрила збір для того, щоб захистити наших снайперів. Фух. Щоб ви розуміли, хлопці працюють на бахмутській позиції, не буду називати, яка бригада, я їх знаю особисто. Справа в тому, що вони замовили до цього собі каски. Каски прийшли по новій пошті, вони сплатили. А ще замовили два комплекти пліт. Бо сьогодні ввечері їм треба виходити на позицію на три дні. Вони не захищені, бо плити це прийшли в непотріб, як і каски. Але вони е, розраховували на те, що сьогодні їм прийде зарплата, як і обіцяли, щоб вони забрали на новій пошті у Дружківці ці пліти і вже пішли спокійно працювати. Зарплату затримали до п'ятниці, хлопці йдуть голі. Ви розумієте? І таких питань дуже багато. І е, як справа у всіх волонтерів, я не знаю. Я копаюсь в борщах, там, да, ми там е, робимо, що можливо, шкарпетки, і все такі, знаєте, маленькі добрі справи, іноді там ми збори відкриваємо. Але коли вже, е, вже отут все, бо звернень дуже багато від хлопців, які реально воюють і яких відправляють на смерть, де, сука, наші військові збори, куди діваються? Де, падла, оці всі депутати зі своїми здоровезними зарплатнями, які, блядь, не платять навіть комуналку, де їх відрахування на Зе Се У? Ну, мене оце все загалом так бісить, просто не знаю. Тобто у волонтерів у мене зараз як? Кожного дня нове якесь навантаження, яке мене виводить із себе, але я повинна допомагати, бо я не можу потім спати, і я не чувствую себе людиною. Отак, киплю. От такі справи.
Тобто у хлопців мало того, що вони все купують за свій рахунок, всю амуніцію, так в них же й грошей нема, щоб її купити.
Так.
Виходить.
Хлопці мене просять хоча б зайняти до п'ятниці гроші і віддати, кажуть, на відсотки навіть, з відсотками повернемо, розумієте? Вони за свою життя турбуються, за своє життя, а захищають при цьому наше життя. Тобто навіть на таке йдуть, хоча б займить, ми будемо боржниками, в п'ятницю, дай Боже, ми вийдемо і повернемо з відсотками. Які відсотки?
Ну, скільки, сука, коштує, блін, депутати? Я була у Києві, там, блядь, за двадцять три мільйона, мільйона гривень брусчаточку викладають. Ви розумієте, я просто киплю від цієї ситуації. Я не можу вже мовчати, я буду постійно, поки мені там по голові не дадуть, а дадуть, блін, встану, тріхнуся далі, піду, постійно казати про те, що я бачу, в чому я варюсь, і справи отакі. Може, після мене у деяких людей, знаєте, опустяться руки і не перестануть донатити, але не можна. Бо нам треба сильні руки, які в своїй країні вже будуть боротися з цим непотребом, з цими, сука, владами, з цими всякими партіями і все інше. Вже звідсіля піде війна. Бо інакше не можна, інакше нашим дітям буде дуже важко в майбутньому.
Е, Давайте так, я пропоную взяти ваш пост, там, де ви виклали збір, і я його десь тут прикріплю.
Отакий настрій.
І, друзі, всі, хто це подивиться, будь ласка, давайте допомагати та донатити нашим волонтерам та військовим, тому що їм зараз непросто.
Дякую. Дякую.
От ви сказали про брусчатку, а ми вже з вами балакали, що бюджетні гроші розподіляються будь-куди.
Дякую.
От ви на власні очі бачили б свою брусчатку, яку викладають чомусь у військовий стан, коли в хлопців немає навіть каски. Ми з вами ще балакали про музей за шістсот мільйонів Голодомору. Чомусь нашим депутатам здається, що є важливіші речі, ніж війна.
Ще я бачила за мільярди у Києві клумбочки, там замість квіточок ставлять слоніків, я власне очі бачила, слоніків, бо мені таксист, який проживає в цьому районі, розповідає, і каже, що на спілки там, там мільярди йдуть, на оцих слоніків зелених, зайчиків зелених. Я не розумію одне, чому нема у нашій владі якогось відділу, який, сука, після тестів на лідерство, після тестів, де е, покажуть, що ти чесна людина, яка не хабарник, яка не корупціонер, щоб ця спілка працювала, сука, на ті ж, блядь, кошти, які ми на збір кожного місяця перераховуємо, і щоб ця спілка брала у тих уродів і просто ставили на місце. Чому у нас в країні, якщо десь хтось там е, оступився із депутатиків, да де наказання? Я не бачу жодного наказання реального цих депутатів. Тобто іншого через декілька там е, тижнів він, так, сьогодні його зняли з цієї посади, а він вже над іншої посади. Де реальне наказання? Я не кажу про садити накіл, хоча одного посадили б накіл. І тоді, блядь, всім було неповадно. Я не розумію, чому не можна цього зробити. Коли вже перестануть на народі їздити? Я не розумію чого не бачить? Чи його партія «Слуга народу» для хіра вона тоді? Щоб за кордоном сидіти? Та зробіть зараз, сьогодні порядок, наведіть, накажіть тих, хто винні. Звільніть тих, хто, блін, хабарник, і щоб він повернув усі свої кошти, сука. Якщо б одного взяти, корупціонера, я розумію, там система. Якщо б хоч одного взяти і сказати, ні, не так, оголосити усім, що якщо ви здасте свою схему, хто здасть схему корупції, той буде вільний, але з виплатом тим того, чого награбив. А хто буде зданий цим, та, чиновникам, то тоді понесе суровіше наказання. Оце буде, напевно, порядок. Я не депутат, я не збираюсь, але у мене просто, як людини, звичайної українки, в мене якийсь мозок там от кипить від того, що так, таке проходить в нашому государстві, тим паче під час війни. І що виїжджають на народі і на волонтерах, які теж, сука, вже втомилися від цього всього. Вибачте, я сьогодні переповнюю емоції.
Пані Альона, ще хотіла вас сьогодні поговорити про звернення до президента. Про те, що люди, я неодноразово бачила у Фейсбуці кожен другий допис, де чиясь мама, чиясь дружина просить проголосувати людей, щоб йому, чоловікові чи синові дали звання, присвоїли Героя України. Я зайшла на сайт оцих петицій, там їх тисячі. Чого так відбувається? Чого мама має просити про звання героя для свого сина?
Так, це дуже така печальна тема, бо в мене теж звертаються з різних істочників по месенджеру просьбою проголосувати. Я репощу. Ну, тому що знов немає конкретної, знаєте, якщо звертаються, навіть я зараз не про владу, так, петиції, то, то вони в електронній базі, все інше, я зараз до народу звертаюсь. Невже вам треба, от я просто засікала, мені треба тридцять секунд, щоб віддати свій голос там військовому, який загинув, та? тридцять секунд прийти там аутентифікацію цю, е, показати там свою там картку, щоб вони мені ініціалізували, і тридцять секунд віддати, та? Ви розумієте? Це люди роблять ті, у кого вже або трьохсоті, або двохсоті родичі. Іншим, виходить, дуже важко у день просто отак от прийти, нажати кнопочку. Якщо ти нічого не робиш, просто нажми кнопочку, віддай свій голос просто для того, щоб людина, яка загинула на війні, неважливо з якої причини, неважливо, хто він по званню був, яка там людина, якщо за нього вже подали петицію, то він не може бути поганим, тим паче його нема. Нажміть цю кнопочку. Хоча б Пам'ять для їх родин і їх сімей. Нажміть ту кнопочку хоча б для того, що коли присвоюється, я не знаю точно якесь там, да, посмертно герой там країни, хоча б пенсія була у матері якась від сина. Хоча б допомогти. Бо ніхіра ж нормально не існує у нас система, якщо розбомбили дом, хто це все відновлює? Крихти дали, і що тисяча комісій туди, блін, присилають, куди ж ви ці крихти, блін, діваєте? Я звертаюсь до всіх, якщо ви дозволите, що, будь ласка, нехай це у вас в звичці буде. Заходьте на той сайт. Якщо навіть у вас нема знайомих, ви давайте свої голоси. Бо родина погибших наших героїв, вона повинна бути хоч якимсь чином забезпечена і обов'язково знати, що про її дитину турбуються. Ну, я просто закликаю вас це робити.
Ну, ми теж підтримуємо, друзі, будь ласка, голосуйте і допомагайте родинам. Але в мене інше питання. Чого про це, чого така система, що мати чи дружина якась, яка двоє дітей ще має, має про це просити? Чого це не автоматично робиться?
Мені е, здається, що владі невигодно це, невигодно. Вони придумали цей електронний кабінет.
Ой-ой-ой.
О, бачите, це моя злість зробила, вибачте, але не на Україну, на владу нашу. Це буває, я ж відьма павлоградська. От, що їм вигодно, щоб це було в якійсь там формі електронній, щоб це розтягнуто по срокам, чатим, тра-та-та, щоб не виплачувати. Бо на що ж наш депутат купить собі там п'яту машину? А я б зробила, ну, на, на місці матері, там, сестри, та, я не знаю, бабусі, це нормально. Вони теж люди, вони теж хотять, бажають, щоб їх дитина була у пам'яті у народу, якщо вона віддала своє життя. Але виходить, що воно теж така тягнучка, оці петиції і все інше. Ну, давайте зразу, так, як ви кажете. Допоможіть сім'ям. Блін, я знов звертаюся. Перестаньте зараз покращувати інфраструктуру, сука, нашої країни. Наразі це не дуже важно. Віддавайте всі кошти загиблим, загиблим сі... сім'ям загиблих хлопців. Якщо полізти, блін, в шпиталя, то там зовсім трандець. Просто. І коли вже це буде яким чином узаконено, щоб люди не випрашували за смерть своєї дитини гроші, щоб вони мали їх тютелька в тютельку, щоб наші хлопці не чекали зарплату для того, щоб придбати собі, сука, пліти, а щоб не давали ці пліти і всю амуніцію государство. Де ви, государство? Кишені набиваєте?
А ще я, знаєте, що вас хотіла спитати? От в нещодавньому інтерв'ю з військовим, з Буславом, він розповідав про ситуацію на фронті і сказав, що зіштовхнувся із такою штукою, що офіцери забороняють евакуйовувати трьохсотих.
І от в мене е, таке запитання, що робити сім'ям, якщо їхній син чи чоловік так і залишився на фронті, і ніхто не знає, де він. Він просто залишився на фронті.
Що робити з сім'ями? Знаєте, ми, мій, ну, скажімо так, кожний ранок починається з того, що в мене дуже багато військових медиків, які займаються і евакуацією, і допомогою. І мені дуже часто ранок, в мене часто ранок починається з того, що от один напрямок, я ж там спілкуюсь з многими, що висилають фотографію двохсотого. І в мене запитують, не знаєш, з якої частини? Бо стоять там отака, така, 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 така частина. Ми його знайшли, а куди везти ми не знаємо. Розумієте? І потім я цю фотографію мертвого хлопчика розкидаю по всім, кому можна, шукаю цілий день, чий же він, щоб указати, куди приїхати і його забрати, бо медикам не до цього. Вони виконують свою роботу, де їх машини всі в кров'яки, і вони ще просять елементарних медикаментів і перев'язочних. Я не знаю, чому так робиться. Може, знов їм невигідно, блін, турбуватися і виплачувати, і забезпечувати. Скоріш всього за це. Це боляче. Це просто боляче. От ви питаєте, як настрій волонтерів. От такий от у нас настрій. На жаль.
Так, я збір отут викладу, а ще хочу вас запитати, знаю, що ви незабаром там на днях збираєтеся знову до наших хлопців, до військових. Що, можливо, якась допомога вам потрібна від наших глядачів?
Ну, дивіться, ми зараз наступаємо, да? Проходимо вперед. Дуже багато ми збираємо, вибачаюсь, запитів на арматуру, на цвяхи. Бо е, треба робити окопи, треба робити бліндажі. Арматура теж не дешево коштує. Ми спочатку війни повигрібали усі там металобази, які там були, що безкоштовно. Вже шахти всі повигрібали, тобто це гроші. Учора я займалася тим, що їздила на металобазу, закуповувала цю арматуру, різали ми її, відвозили на шахту, дякуючи, шахта нас бере, щоб вона робила це скоби. От наразі зараз усі це просять. Я вже не кажу про там елементарні там сухпайки і все інше, ну, а бувають просять навіть цибулю. Просто звичайну цибулю. Про, по медикаментам отакий список. Отакий. Всього самого такого необхідного. Навіть, сука, від алергії нема у хлопців. Як хлопець, стоячи на позиції, може думати про е, ворога, якщо він постійно в соплях і сльозах від алергії?
Багато чого треба. Треба встигати, треба об'єднуватись, треба робити і, і нема часу на відпочинок.
Е, я вам хочу ще сказати, що дивлячись в кожному інтерв'ю, там в єдиних новинах влада кожному на кожному брифінгу запевняє глядачів, українців, що наші військові забезпечені всім можливим і необхідним.
Так.
Оце вони говорять цю фразу скрізь.
Я сьогодні, знаєте, я теж така не дуже сильно розпилююсь і не дуже сильно критикую нашу владу у своїх сторісах в соцмережах, але реально, я така людина, тож, знаєте, я мовчу, мовчу, стаканчик капає, водичка капає, і потім вже взриваюсь, все, я не зупинюсь. Що не почитай, бо в мене теж, як у звичайної українки, да, ранок починається з того, раз Україна про головне, що там у нас, що там у нас, та бля, все добре. Ні, я не ісключаю, що є бати, де нормальна, там є система, де нормальні комбати, які всі забезпечені. Я навіть знаю такі бати, але, але бати не можуть нараховувати і скасовувати бойові. Да? Це вже хтось вище це робить. І я, як людина, який знаходиться у сірій зоні, де постійно прильоти, зб... Але я їжджу в гарячі точки, ми працюємо тільки з хлопцями, які в найважчих умовах. І те, що я бачу, то я кажу. Може, десь у когось є забезпечення і нормальний комбат, який воює зі своїми хлопцями за кошти, щоб їм надавались там, да, на амуніцію і все інше. Я такого, скажімо так, не бачу. Може, в когось є. І я розумію, що влада ніколи не буде казати про те, що ми погані, ми не можемо забезпечити. І я впевнена, що якщо хлопці навіть висловлюють свою позицію, то або їх блокують, або їх там десь ротний наказує, щоб вони мовчали, і те інше, щоб не розрушити моральний стан українців. Я це теж розумію, але це ж все вирішується. Бо іноді видали амуніцію, а, ходять як тіктокери, і ходять по місцю. А там, де амуніція, це розходний матеріал, її не вистачає, бо не, не стирається і губиться, то їм то повинно надавати кожного місяця, бляха, по повному комплекту. То є тут розход, розходженість, але може влада ніхіра не хоче знати, може їм докладають, як і котлу, що все добре у нас, а може просто закриває очі. Скоріш за все, друге. А то, що вони теребенять по усім е, соцмережам, ну це ж, ми ж такі класні, у нас все є, та ніхіра. Не усе і не усе.
Хтось за цим стоїть, якийсь, сука, проросійський підарас. Я впевнена. Куплений Росією якийсь політик, а може не один.
Я вам більше скажу, сьогодні, сьогодні прочитала, що викрили народного депутата в е, кімнаті десь в центрі Києва, там, де кол-центр, е, російський кол-центр, там, де вони зливали позиції військових, дії наші і так далі.
Бо треба правду.
То в нас таких багато.
Ото тільки викрили, треба сразу до стіни, блін. І як наших хлопців катують ці падлюки, по десять разів на день розстрілювати з зав'язаними очима. І щоб знімати і показувати, щоб іншим не повадно було. Це мінімум, що з ними треба робити.
Так, пані Альона, я е, контакти на ваш Фейсбук і збір, який ви сьогодні, я так розумію, виклали, десь тут прикріплю і фотографію, і всі посилання будуть в описі під цим відео. Пані Альона, я вам дуже дякую, що ви доєдналися до нашого такого ефіру. Сьогодні ось такий в нас вийшов ефір з різними перепонами, нічого вже не, вітри... не витримує. Е, так, друзі, всі, хто хоче допомогти, доєднуйтесь до групи «Разом ми сила» у вайбері. Всі посилання, всі контакти будуть в описі під цим відео. Підписуйтесь, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Дякую вам.
Я вам дуже вдячна, що ви доносите до людей правду, і я вам бажаю успіху в цьому напрямку і звертаюсь знов до народу України. Не будьте байдужими, якщо не ми, то нас. Давайте будемо справжніми, сильними українцями, найкращою нацією і переможемо всю гидоту, не тільки росіянську, то і нашу українську. Дякую вам величезно за вашу працю.